Доброго дня! З вами Іванна Шептицька, і ми знаходимось посередині міста, посередині тижня і посередині дня. З вами програма "Посередині".
Поринувши із головою у свої буденні справи, ми часто забуваємо телефонувати своїм батькам. Здається, дрібниця, але насправді тут є загроза для виникнення однієї з доволі серйозних соціальних проблем – так званого синдрому соціальної сироти. Такі соціальні сироти – це особлива соціально-демографічна група людей будь-якого віку, яка внаслідок соціальних, економічних та морально-психологічних причин залишилась сиротами при живих батьках. Ми провели власне дослідження і запитали, наскільки часто вони спілкуються зі своїми батьками, і як вони гадають, наскільки важливо спілкуватися з батьками, щоб уникнути соціального сирітства.
При первой же возможности нужно посещать родителей, беседовать с ними, разговаривать, узнавать их все, что их интересует, что их тревожит и так далее. Как можно чаще.
Ну, в последнее время не так часто. Ну, тому що живуть вони в Луганську, а я тут. Кожен має пам'ятати своїх батьків, бо з них все почалося. Не було б батьків, не було б дітей.
Та все время батьки їх, як кажуть, дали на цей білий світ, і вони повинні часто дзвонити своїм родичам і признавати їх.
У мене мама живе дуже близько, тому я стараюся кожний день. Ну, якщо не виходить, якщо вона зайнята, бо вона дуже багато працює, то кожний день, декілька разів в день ми созванюємося і з бабусею, тому що бабусі вже досить багато років, 84, але вона такий боєць у мене і.
Телефонувати треба мамі завжди, чи мамі, чи і мамі, і татові, і бабусям, бо вони дуже цього чекають. Здебільшого батькам треба знати, що у дітей все добре. От, знаєте, є такий вислів Ірини Вільде, що діти звинувачують батьків у консервативності, але внуки заплатять їм тою ж монетою. Тому це все минає.
В Україні кожна п'ята родина є неповною, і щороку кількість таких сімей збільшується. У 90% випадків дітей виховує мати. Саме діти з неповних та неблагополучних сімей порушують закон і схильні до повторних правопорушень. Успішність сім'ї та родини формується виключно від рівня освіти та морально-духовних орієнтирів батьків. Все залежить від тебе.
З вами була програма "Посередині". Зустрінемось наступного разу. Допоможіть Україні, змінюйте себе на краще.